Записки бідного мислення. Бляха. Колись я йшла в заклад, і навіть коли я не хотіла нічого їсти, я хотіла просто водички, я спеціально замовляла їжу для того, щоб не подумали, що я бідна. Не знаю, хто там мав подумати про це, але я купувала той салат, коротше, щось купувала для того, щоб ніхто не подумав, що вона не має грошей, що вона бідна, чого вона нічого не замовляє. Зворотня сторона. Коли я йшла на побачення з хлопцями, і вони казали, щось будеш їсти, щось будеш замовляти? Тут я казала, ні, я не голодна, ні-ні-ні. А для того, щоб він не подумав, що я така бідна, нещасна, голодаюча дівчина. Це треш, дівчатки, це трешняк, тому що це вузьке мислення бідної людини. Дозволяйте собі сказати, ні, я хочу тільки каву і більше нічого. Навіть коли офіціант каже, можливо, вам десертик, ви кажете, ні, я хочу просто кави. Коли ви приходите на побачення і хлопець каже, що ти будеш їсти? Скажи, да, я хочу перше, друге і компот. Да, бо я цього хочу. Не забороняйте собі бути собою. Це дуже і дуже важливо, тому що потім ви себе так закриєте в ці тіски, в ці рамки, що потім будете вилізати з цього довго, нудно і боляче. Саме в момент, коли ви починаєте проговорювати ротом свої істинні бажання, бути собою, це я хочу, а ось це я не хочу, незважаючи на те, що подумають інші, в цей момент якраз і відбувається фінансове розширення. В цей момент ваше мислення з бідного дефіцитного стає багатим, достатковим.